А бодай тебе шляк трафив. Або п'ятнадцять незвичних слів від Марії Матіос просто зараз для вас в двох частинах. Я думаю, ви не будете сперечатися, що діалект живе на закутках колоритних районів, сіл із збереженою автентикою, шпацирує львівською бруківкою і діймається високих карпатських гір у вимові малих дітей, які переймають українське слово і мудрість від старожилів. Отже, діалект єднає тих, хто ним говорить і хто хоче ним заговорити, бо він нікуди не зникає, а лише трансформується у нову якість спілкування. Частина перша. Ми поїхали. Будемо вивчати слова завдяки творчості Марії Матіос, нашої сучасниці. Вона застосовує його в повістях. Це незрівнянний буковинський діалект, який присмачує її оповідки як добре вистояне вино. Перше слово – слово трафитися, трафлятися, відбутися, траплятися. А бодай тебе шлях трафив. Проклін, шляк, правильно, через К. Я вам скажу, Васюто, так мене серце тоді заболіло, що вже й сваритися із своїм Славком передумала. А він усе ж не каліка, шляк би го був трафив ще в моїй утробі, як мені дно кортає тою горілкою, згорів би був, дай Боже. Це із солодкої Дарусі. Важко для сприйняття. Хочеться, коли читаєш, перечитати декілька разів для того, щоб збагнути те, як воно насправді звучить і що мається на увазі. Наступне слово – це слово бандулі, тип квасолі. Варила бандулі, білу квасолю завбільшки із півмізинного пальця і заправляла її смаженою на олії цибулею. Це із твору «Майже ніколи не навпаки». Слово «домів», ви знаєте, в нас його часто використовують, означає «додому». Вона тут усе розуміла геть чисто, все до найменшої дрібнички, а вертала домів, і все розліталося, ніби висохла соснова шишечка. Це із солодкої Дарусі. Раджу перечитати, якщо ви ще цього не робили. Наступне слово – слово «нендза». Вона означає, слово означає воно, біда, убогість, нужда, біда в значенні лиха людина, бідака, нездала дитина або нендза. А най вас совість замучить, як останню нендзу. Це із солодкої Дарусі. Ще одне слово – верстак означає ровесник, одноліток, а не те, що ми з вами могли би подумати. А чого не будете брати? Моїх верстаків забирають. Це із солодкої Дарусі. Ще одне слово – кавальчик або кавалок, те саме, що шматок. На добре, газдиньки, бо скільки того життя? Кавальчик із солодкої Дарусі. Цитата. І останнє у цій частині слова, останнє на сьогодні, це слово «чір. Воно означає рідка страва, здебільшого із кукурудзяної муки. Тебе твоє годує таким самим чіром, як пса, а Даруся мені грибочки у борщі кидає. Це із солодкої Дарусі. Всім смачних грибочків і смачного українського борщу. Якщо вам до вподоби, ставте лайк, підписуйтеся і чекайте на другу частину слів від Марії Матіос, нашої прекрасної сучасниці, яка досі використовує буковинський діалект, причому вельми вдало.